П'ятниця, 19 вересня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке.
Офіцера ЗСУ підозрюють в організації дезертирства та схемах нелегального виїзду за кордон. Деталі гучного затримання у Дніпрі. На Дніпропетровщині рекордне падіння врожайності. Фермери б'ють на сполох. Як це вплине на ціни?
5 центнерів – це 500 кілограм з гектара, розумієте? Це ні о чому. Якщо ми раніше брали 50 центнерів, то зараз 5.
Знаний в усьому світі, проте забутий на батьківщині. Дніпровський театр ДГУ показав виставу про скульптора Вадима Сідура.
Це людина, яка дивом вціліла в м'ясорубці Другої світової війни, і це людина, яка не поставила на собі крапку і хрест.
У Павлограді двоє поранених через нічну атаку дронів. Також у місті пошкоджено дві будівлі та гаражі, розташовані поруч. У прилеглих спорудах вибито вікна. Також виникло кілька пожеж, їх локалізували рятувальники. Не полишають окупанти у спокої Нікопольщину. Там агресор бив FPV-дронами та артилерією. Поцілив по райцентру та Мирівській громаді. Обійшлося без жертв. Загалом наші захисники знищили над Дніпропетровщиною 8 БПЛА. Росіяни вдосвіта атакували одну з громад Запорізької області. Через атаку FPV-дрону там загинув літній чоловік. Вдарили й по Херсонщині. З артилерії атакували житлові будинки. Двоє людей отримали вибухові травми та контузії. Потерпілих доставили до лікарні. Самотужки на велосипеді намагалася виїхати з Покровська. Жінку на 9-му місяці вагітності помітили воїни 25-ї Січеславської бригади. Вразило, що вона намагалася сама на двоколісному покинути небезпечну зону. Десантники евакуювали жінку. Під час рятувальної операції військові потрапили під загрозу FPV-дронів, але все ж таки неушкодженими дісталися безпечного місця.
Взагалі зародилася вже ця думка, що треба, час прийшов.
На Дніпропетровщині розширили зону примусової евакуації. Родинам з дітьми наполегливо радять виїжджати з 18 населених пунктів. За даними обласної військової адміністрації, звідти мають евакуювати понад 1000 неповнолітніх. Наш воєнкор щойно повернувся з прифронтових громад і підготував матеріал про черговий рейс евакуаційників «Схід СОС». До кого їдуть люди і з чим? Дивіться далі.
Да приходится, потому что GPS сигнал вылетает, выпадает. Но сейчас будем на примерно правильному, вот это мы сейчас вернули.
Це у Дніпрі кожен водій шумахер, а рух цивільних у прифронтовій зоні, якщо не знаєш дороги, майже навпомацьки і без засобів технічного захисту.
Мы понимаем, что РЭБ — это очень серьезная штука. Кроме того, что ей надо уметь пользоваться, и не доведи Господь, положишь свои мавики, то получишь по шее от пацанов. Нам как бы совсем нельзя оружие. Мы ж цивильные настолько, что как бы даже ну, рисуется на таких машинах, рисуется, что нет оружия, нету никакого. Там ножик, яблочко порезать и все.
Чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим більше шансів зустріти ворожий безпілотник і гарантій, що тебе пронесе, ніяких. На цьому відео російська молнія знищує цивільний легковик. Що роблять окупанти, селянам добре відомо. Любов Васильівна, як і усі, сподівалась, що біда омине.
В соседнее село было прилет. Сотрудницы нашей дом почти разнесло. А напротив хата сгорела полностью. Герань прилетела.
Це давно було?
Ну, тижні два назад. Ну, літають шахеди. Якби не шахеди, ми б осталися, так страшно. Ні, ми переїжджаємо. Нам сестра знайшла домик, хай невеличкий, но домик, і все своє веземо з собою. І котів, і собак будемо все везти.
У Новотроїцькому близько півсотні хат, розповідає жінка. Хто зміг, виїхав разом із дітьми. Під час нашого приїзду було тихо і здалося, що до фронту далеко.
Удачна, отам, Новопавлівка туди.
На мапі Діпстейт 10 кілометрів від Межової, 27 від Удачного. Те саме Удачне, за кожен метр якого кремлівський режим кладе десятки російських солдатів. Мікроавтобус обладнаний ношами на випадок транспортування хворих цивільних. У Схід СОС у евакуаційників є отакі ноші, з допомогою яких запросто можуть транспортувати у населені пункти лежачих людей.
Екіпажі «Схід СОС» із нуля не вивозять цивільних, авто не броньовані. Натомість співпрацюють з іншими, хто забирає людей прямо із пекла.
Білангели, Капелани і База UA. Ну, на сьогодні це три таких основних, в кого є броньовані машини. Але ми стикуємося з ними, вони нам передають цих людей, бо вони не роблять повного циклу допомоги людям.
У сусідньому селі Васильківське забираємо ще двох жителів. Жінка небагатослівна, а пан Микола каже, що втратив сон.
Гатя же, що це сьогодні з утра, ночі, до часу ночі, ну, це ж воно ж не спиш. То проснувся в туалет 12 часу ночі, гуп, гуп, гуп.
Вам є куди, ви вже визначили?
Та ну да, в Дніпрі там і той.
Одних прихистять рідні, комусь пощастило знайти будиночок. Скільком іще доведеться починати нове життя далеко від рідної оселі – відкрите і болюче питання. Необхідну підтримку людям надають у транзитних центрах.
Так.
Доброго дня.
В Дніпро і кому в Полтавську область? Я. Ви, а вам в Дніпро на адресу. Добре, тоді дивіться, один член, ну, у вас в вашому випадку, одна людина бере документи, паспорт, код, реквізити банківські, нас за всіх, і йде на реєстрацію. Ви також.
А куди?
Ще за мною, я вас проведу.
Родини із дітьми, людей з інвалідністю і маломобільних будуть вивозити примусово. Решта має визначитись самостійно, враховуючи ситуацію на фронті. Уперше на Синельниківщині евакуацію оголосили у квітні 2025-го. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
У Дніпрі викрили чергових російських агентів. Чоловіки працювали на продовольчій базі, де закуповувалися військові частини. Фігуранти нишком фотографували накладні, де були вказані адреси військових частин, а потім надсилали їх куратору через месенджер. Зрадники вже під вартою, без права внесення застави, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Дніпрі просто під час гри в казино затримали офіцера ЗСУ. Військовослужбовець організував схему дезертирства. Разом з двома спільниками шукав військових, які готові були заплатити за втечу з частини та виїзд за кордон. За гроші вони допомагали клієнтам покинути службу та переправляли їх до країн ЄС. За інформацією слідчих, раніше офіцер вже фігурував у справі з депутаткою облради, яку нібито влаштував на фіктивну службу в Збройних силах. Нині ж екс-підполковнику та його спільникам загрожує до 12 років ув'язнення. Їм мають обрати запобіжні заходи. Далі свідчення одного з так званих клієнтів фігуранта.
Це різні суми. Особисто мені він називав суму 5, 6, 7 тисяч доларів. У нього в різних частинах різний спосіб, ну, праці. В деяких частинах він, я так розумію, з військовими домовляється, вони йому вивозять, садять або до його працівників у машину людей, і він їх вивозить через блокпости.
На Дніпропетровщині повідомили про підозру і посадовцю Укрзалізниці. Він разом із трьома директорами підрядних фірм освоїли майже 2 мільйони гривень. Ще у 2021 році компанії виграли тендери, але частину робіт так і не виконали. В акти внесли липові дані, посадовець усе підписав, а компанії отримали гроші. Їм інкримінують розтрату, заволодіння коштами та службове підроблення. Фігурантам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Ціни вгору, врожайність донизу. На Дніпропетровщині аграрії фіксують найгірші жнива соняшника за останні роки. Через тривалу спеку та відсутність дощів фермери збирають у кілька разів менше, ніж зазвичай. Експерти вже попереджають, неврожай вдарить не тільки по аграріях, а й по цінах. Вони можуть зрости вже найближчими місяцями. До чого готуватись споживачам? Наш матеріал.
На цих полях неподалік Дніпра ще кілька місяців тому соняшник стояв стіною. А зараз гола стерня та поодинокі головки, які не дали і половину очікуваного врожаю. Тож замість рахувати прибуток, фермери змушені рахувати збитки.
5 центнерів – це 500 кілограм з гектара, розумієте? Це ні о чому. Якщо ми раніше брали 50 центнерів, то зараз 5. Це навіть, ну, нижче собівартості, ми навіть затрати не покриємо.
Аби побачити стан врожаю, виходимо в поле із комбайнером Сергієм. Той вказує на почорнілий врожай і зізнається, ситуація критична, це видно неозброєним оком.
Підсох. Ну, висохли вже повністю. Ви ж бачите, що воно, яка головочка маленька. Нема ніфіга там.
Ось так зараз виглядають соняшникові поля на Дніпропетровщині. Головки дрібні, а деякі просто всохли. Комбайни проходять гектари і збирають у рази менше, ніж торік.
Воно то не важко, нема що збирати. Слабеньке й сильно. Одну машину тільки. 21 тонна там чи скільки машини виходить.
І така ситуація, кажуть фермери, не лише на Дніпропетровщині, а й по всіх південних областях – на Миколаївщині, Херсонщині та Одещині. Все через посуху, бо, пояснюють, аномальна тепла та суха зима, відсутність снігу і мінімальні опади призвели до критичного дефіциту вологи. Ба більше, не вродив цьогоріч не тільки соняшник.
У нас був поганий врожай і пшениці, і соняшника, і кукурузи. Особливо пострадали південні регіони, там Ті, що до Нікопольський район, там Криворізький район, туди Томаківський. Ви знаєте, що там пшеницю вбирали по 3 центнери, по 5 центнерів, а дехто взагалі дискував, тому що не було ніякого врожаю.
Аналітики Українського аграрного клубу констатують, врожайність цьогоріч впала втричі. І це серйозний удар не лише для фермерів, а й для звичайних людей. Бо нестача врожаю може призвести до суттєвого здорожчання низки продуктів. Це олія, масло, маргарин, хліб та навіть соуси.
Якщо говорити безпосередньо про соняшникову олію, то ми зараз уже на наших полицях спостерігаємо доволі високу ціну, це там близько 80-82 гривень за літр, і це на 30% більше, ніж показник минулого року. Якщо зросте ціна на соняшникову олію, то, звичайно, може зрости ціна і на інші продукти, в виробництві яких використовується олія.
Підвищення цін експерти прогнозують вже на жовтень цього року. Утім, запевняють, за попередніми прогнозами вартість олії зросте на 5-7%. Між тим фермери бідкаються, через збитковість врожаю не матимуть чим сплачувати кредити.
Тому будемо просити і звертатись до Кабінету міністрів, до уряду для того, щоб змогли, значить, зробити реструктуризацію тих кредитів по тих пільгових умовах, яких первоначально їх брали. Тому що в другому случаї просто фермерські господарства будуть банкротами.
Поки ж аграрії фіксують суми збитків, сподіваючись на державну допомогу. Утім, чи надійде вона і коли, зізнаються, питання відкрите. А без компенсацій та пільгових кредитів наступного сезону багатьом із них просто не буде чим засівати поля. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Знаний в усьому світі, проте забутий на батьківщині Вадим Сідур – геніальний скульптор та художник із Дніпра. У столиці Дніпровський театр ДГУ представив першу в Україні виставу про митця. Цим наново відкривають талановиту постать нашого земляка. Про що постановка та який головний конфлікт життя Сідура – детальніше в нашому сюжеті.
Це волаючий. Це пам'ятник загиблим від насильства. Це пам'ятник загиблим від бомб.
І скажіть, хоч хто-небудь замовив вам оце?
Так у столиці Дніпровський театр ДГУ презентував виставу про нашого земляка, скульптора Вадима Сідура. На сцені відтворена майстерня митця і його непроста історія.
І це людина, яка не поставила на собі крапку і хрест. Це людина, яка зуміла перебороти травму, біль, переосмислити і вийти до глядача з максимальною щирістю та відвертістю.
Постановка охоплює ключові теми, якими жив та страждав художник – Голодомор, Голокост, Друга світова та радянські репресії. У виставі звучить його поезія, а також фрагменти із щоденників.
Я розчавлений непомірним тягарем відповідальності.
Ніким на мене не покладено.
Виконавець ролі Сідура та співавтор постановки Євген Гендін наголошує, для нього було важливо показати скульптора реальною людиною зі своїми слабкостями.
Для мене було важливо, щоб Сідур не був монументальним. От Сідур, якого всі гнобили, але він геній, це дійсно він геній. Мені людина з її слабкостями, які в сумі складають силу. От оце мені цікавило.
Якраз постать художника і його слабкості розкриваються в головному конфлікті п'єси.
Чи може він там поступитися своїми принципами заради слави, заради грошей, заради якогось визнання? Ця спокуса, вона і відображає цю головний конфлікт цієї п'єси.
Творчість Сідура не вписувалась у рамки радянського режиму. Його роботи відкидали, а він мав творити, не маючи й надії на визнання. Роботи митця знані в усьому світі, однак не на батьківщині. Тепер же завдяки цій постановці ми наново відкриваємо для себе нашого земляка. Театру з реалізацією творчого задуму допоміг Український культурний фонд.
Нашу ідею підтримав Український культурний фонд, і ми вже цю виставу повезли до Києва, де двічі ми її демонстрували глядачам. Український культурний фонд – це така потужна організація, і ми з нею співпрацювали ще й до війни.
Прем'єрні покази постановки вже відбулися в Києві та Одесі. Тепер виставу показують у Дніпрі. І вона стане частиною репертуару театру ДГУ. Історія митця, забутого в радянські часи, тепер знову отримує свій голос.
Ми хочемо, щоб ми пишалися тим, що у нас народився такий видатний скульптор. Щоб наші люди, дніпряни, щоб вони знали, що в нашому місті були могутні, видатні постаті.
Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Прощавай дріб'язок. Нацбанк України поступово почне виводити з обігу монету номіналом 10 копійок. Поки вони залишаються платіжним засобом, але 1 жовтня фінансові установи вже не видаватимуть їх при розрахунку, а Нацбанк не карбуватиме нові монети. Таким чином, потрапляючи в банки, 10 копійок не повертатимуться в обіг, їх вилучатимуть та передаватимуть для подальшої утилізації. І наостанок про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 18 градусів, вночі плюс 15. Буде ясно, без опадів. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе.
Тепер навчатимуться у безпеці. У Кам'янському відкрили нове укриття у гімназії номер 12. Воно повністю побудоване з нуля.
Укриття дасть можливість нашим дітям навчатися в одну зміну. Роботи фінансували за рахунок коштів державного бюджету, за рахунок міського бюджету були закуплені меблі, за рахунок державного бюджету були проведені всі роботи з будівництва.
Це укриття площею 1000 квадратних метрів. Виглядає як справжня підземна школа. Є навчальні кабінети, медичний пункт, кімната для харчування та відпочинку, санвузли і актова зала. Крім того, приміщення зроблено з усіма інклюзивними вимогами.
Укриття обладнано сучасною системою вентиляції, зв'язком, інтернетом, тобто створені всі необхідні умови для безпечного навчання наших дітей. Також зверху над укриттям побудовано новий сучасний стадіон.
В гімназії нове укриття вже назвали місцем стресостійкості. Особливо важливо почуватися в безпеці та перебувати в комфортних умовах найменшим школярам.
Є і мультимедійні засоби, і також місце, де діти можуть активно відпочивати. Є їдальня. Це укриття дає можливість харчуватися в одному місці.
Ми навчалися в дві зміни, в тому числі перша зміна, старша школа ходила в онлайн, що було не дуже зручно, тому що завжди в офлайні, вживу діти отримують більш якісні знання. Тепер вся школа перейде на офлайн, буде працювати в одну зміну.
Безпеці дітей у Кам'янському приділяється особлива увага. Лише цього року у 12 навчальних закладах проведено модернізацію та розширення укриттів. Нарешті коштом державної субвенції продовжується будівництво сховищ. Попри війну, місто зберегло повноцінний освітній процес і постійно опікується покращенням умов у закладах.